Мої вітання. У наступні 5 хвилин ефірного часу я розповім вам про погоду на понеділок, 30 липня. За народним календарем, якщо вранці немає роси, то буде дощ. Активно спостерігайте за прикметами, а ми повідомимо вам інформацію від синоптиків. 30 липня – День Янгола в Марини, Маргарити і Леоніда. Вітаємо вас з іменинами. Бажаємо сонячної погоди за вікном та вдома. А якою буде погода за вікном в обласному центрі Закарпаття в цей день, ми зараз і дізнаємось. 30 липня святкують Міжнародний день дружби. Цінуйте своїх друзів і поважайте їх. А вже зараз проінформуємо вас про погоду в гірських районах краю на 30 липня. Я дякую вам за увагу і пропоную зустрітися вже завтра, щоб дізнатися синоптичну інформацію для наступного літнього дня. А відтак і підготуватися до нового. Усього найкращого.